Привіт! Представляємо вашій увазі портативну електростанцію C N п'ятсот. Потужність даної станції п'ятсот ват та її ємність чотириста сімдесят дев'ять ват годин. Е, Дану станцію ви можете використовувати не тільки для ваших гаджетів, тобто для телефонів, е, ноутбуків або ж планшетів, а також сміливо можна підключати до неї телевізор або, скажімо, циркуляційний насос, або ж холодильник навіть нетривалий час буде працювати від даної станції. Почнемо з її упаковки. Упаковка оснащена такою зручною ручкою, і почнемо, власне, розпаковку. Почнемо з комплектації цієї станції. Е, Як завжди, нас зустрічає інструкція користувача, а також звичайний зарядний пристрій від розетки. Е, Повертаємося до нашої станції. Е, На станції бачимо три кнопочки. Перша кнопочка активує дванадцятивольтові порти. До дванадцятивольтових портів входять два ю ес бі порти, два порти Type-C, один на шістдесят п'ять ват, інший на сто ват, а також два стандартних дванадцятивольтових роз'єми. Е, Достатньо натиснути цю кнопочку і дві-три секунди її потримати, і все, наші порти активовані. Е, Друга кнопочка вмикає наші ліхтарики, котрі знаходяться тут збоку. Достатньо також дві-три секунди її потримати, і все, ліхтарик увімкнувся. Ліхтарик також має кілька режимів. Е, Це перший режим, другий режим, третій режим, і все вимикаємо. Е, Третя кнопочка в- активує нашу розетку, котра, до речі, знаходиться ось тут збоку. Достатньо також натиснути цю кнопочку і дві-три секунди її потримати. Натискаємо. І все, наша розеточка активована. Е, Також, е, на горі цієї станції знаходиться бездротова зарядка. Е, Достатньо активувати дванадцятивольтові порти, покласти телефон на станцію, і все, ваш телефон заряджається. Також станція оснащена ось таким екранчиком. На екранчику видно вхідна і вихідна потужність, а також відсоток заряду станції.